Британський журналіст та письменник Ед Вулліамі у Херсоні. Із перших хвилин перебування у місті враження, говорить, отримав сильні.
The first thing we heard between the car and the library.
Перше, що він почув, коли він вийшов з машини та йшов до бібліотеки, це було 5 вибухів. Звичайно, це дуже страшна ситуація, він може лише уявити, що відчувають і що проживають кожного дня мешканці міста.
Обласну дитячу бібліотеку пограбувала окупаційна влада. Будівля пошкоджена російськими обстрілами. Тут забиті вікна, проте є найцінніше – книжки на полицях. Повний переоблік фондів, у яких більше 120 тисяч документів, зробити ще не встигли. А ось пограбоване майно побачили одразу після звільнення Херсона, розповідає заступниця директорки книгозбірні Наталя Попова.
У нас викрали телевізор найновіший, найбільший, який слугував дисплеєм в інтернет-центрі. Багато ми не дорахувалися і комп'ютерів, близько 15 одиниць комп'ютерної техніки. Я вже не кажу про різноманітну оргтехніку.
Навіть у таких умовах британський гість приємно вражений побаченим. Говорить, точно знає, його мати Ширлі Х'юз була б у захваті від Херсонської бібліотеки.
I know exactly what my mother would say if she was sitting.
Він впевнений, що саме сказала б його мама, якби побачила Херсонську бібліотеку. Вона сказала, що це просто чудо, тому що стандарт, який він сьогодні тут побачив, він дуже-дуже на високому рівні. І він впевнений, що якби мама була жива і відвідала Херсонську бібліотеку, вона б сказала: продовжуйте в тому ж дусі.
Ширлі Х'юз написала більше півсотні книжок і до 200 зробила ілюстрації. Також все життя вона опікувалась бібліотеками у Європі. Це вважала своєю місією, розповідає Ед Вулліамі. Ширлі Х'юз померла на другий день після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тоді її діти вирішили, книжки з колекції матері мають бути в українських бібліотеках.
With my brother and sister and I, we're arranging
В мене та мого брата та сестри виникла ініціатива передати усі ці книжки чудові саме українським дитячим бібліотекам в різних містах України, починаючи з Києва. Більша частина книжок буде в Київській бібліотеці дитячій, але значна частина, ми хочемо її передати до Херсонської дитячої бібліотеки, саме тому я сьогодні відвідую її, і до Миколаївської бібліотеки.
У Херсоні Ед Вулліамі буде 2 дні. Побачити місто ще не встиг, але, говорить, захоплюється мужністю та стійкістю його жителів, тому вірить у перемогу України.
Слава Україні за перемогу!
Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.